Показові виступи для найрідніших. Колектив повітряної гімнастики та акробатики «Fly and Dance» провів відкрите тренування. Таким чином спортсменки та їхні наставниці прозвітували про свою роботу, подарували батькам і собі емоції. А найголовніше, така презентація номерів є важливим заходом перед змаганнями. третього серпня гімнастки продемонстрували двадцять сім виступів з тридцяти п'яти. Інші номери покажуть під час наступного відкритого тренування.
Будемо далі просматривати, далі відбирати, працювати над помилками, котрі сьогодні можна було побачити, тому що відкритий урок з метою побачити всі недочоти, всі помилки. І є час до змагань все це змінити. Батьки сьогодні були всі присутні, побачили перший дебют своїх діточок, які займаються хтось місяць, хтось два місяці, хтось півроку. Тобто у всіх дебют ну, максимум півроку занять. Для першого разу було все добре, навіть гарно.
Чверть вихованок студії «Fly and Dance» вперше візьмуть участь у змаганнях. Під час відкритого тренування свої навички демонстрували спортсменки віком від п'яти і до тридцяти шести років. Серед вихованок старшої групи студії «Fly and Dance» єдина, хто виступила, це Олександра Петрова. Жінка з родиною через війну переїхала до Южного з Миколаєва. Повітряною гімнастикою в студії займається і її донька.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Я дуже задоволена. Це перший такий відкритий урок після того, як моя донька почала займатися. Ми ходимо на заняття з гімнастики трохи менше року і ось будемо їхати на перший чемпіонат в Одесу. Сьогодні проходили номер, який повеземо туди. Я у захваті, тому що те, що роблять дівчата у повітрі, це просто щось неймовірне. Коли дивишся просто на відео, дивишся на те, як вони це роблять, здається, вони так легко це, в них все виходить, а коли Сам лізеш на е, снаряд, то це не дуже просто. Е, Я займаюся у старшій групі четвертий місяць, Е, їду з донькою на чемпіонат в Одесу у категорії тридцять п'ять плюс. Сьогодні теж презентувала свій номер. Дуже люблю цей спорт, е, мені дуже подобається. Я е, тут е, відпочиваю е, головою.
А скажіть, ви с- в спорті е, працюєте? У вас є підготовка?
Я тренер з йоги і флай-йоги.
Спортсменки показали виступи на різних видах підвісу – ланцюги, гамак, кільце, полотно, петлі. Більшість дівчат вже мають досвід виступу на змаганнях, проте на Кубку Одеси вперше випробуватимуть свої сили на підвісах, з якими працюють не так давно.
Зі мною матуся та друзі приїхали з іншого міста. Е, Я сьогодні виступала на кільці та полотні. Е, В мене був дебют на полотні. Перший раз виступала. На кільці вже аматор.
Мені дуже сподобалося, але мені не по- не сподобалося те, що я не змогла пригнути фляк. Я перед тим, як е, виступити на номер, я його від, е, відтренувала, але я його плохо пригнула із-за того, що, і, із-за того, що була велика висота, я на некоторых обрывах упала на ноги. Так.
Розстроїлась?
Е, не сильно, но так.
Не все вийшло, як я планувала, але добре. Я дуже хвилювалася. Хвилювалася те, що не зроблю елементи деякі.
Чемпіонат під назвою «Кубок Одеси» проходитиме сімнадцятого-вісімнадцятого серпня. Після нього повітряні гімнастки Fly and Dance візьмуть участь також у чемпіонаті України в Ужгороді.